Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Бажаю всім спокійного і мирного дня. Ось так у нас квітне акація, там, де вона не підмерзла. Гляньте, зараз вже десь 8 година вечора, ну майже 8. Ось такі китиці, ну дуже гарно вона квітне, але не в усіх місцях, а тільки в тих місцях, де вона <clears throat> не обмерзла. Вибачаюсь, трішки прихворів. То ось така картина, але взяток, кажу, з акації, ну, бджоли якби підливають, але я там не можу зрозуміти, це акація вся чи чорноклен. В тих місцях, де вона померзла, ну, звичайно, вона так не квітне. Друзі, всім бажаю здоров'я, спокійного та мирного дня. Вчора то я зняв коротеньке відео про те, як квітне акація. Сьогодні я вже, ну, вдома здав свій паркан, який робив людям. Люди розрахувались, дякувати Богу, все добре. Тепер можна спокійно попрацювати трішки з бджолами, відпочити. У нас на Рівненщині зараз ці дні така погода якби складається, там 4-5 днів жарище, потім йдуть дощі. 4-5 днів жарище, йдуть дощі. Ось знову сьогодні у нас субота, затягує таке хмарами, там знов наче якби похолодання таке відносне, 2-3 дні, там 19-20 тепла, потім знову жара, потім знову дощі. Ну, погода, в принципі, така непогана. Дощі також треба. Тож зараз я приїхав, друзі, ставити роївні на одне місце, те, яке я вам показував в минулому відео, і одну буду ставити на черешню, на ту, де було два рої. Ті рої я вже зняв, їх забрав, вони вже вдома, але я їх не пересаджував, теж зніму на відео, щоб показати вам, моїм шановним підписничкам. Зараз я заберу ці роївні, ну, заберу роївню, де й піду, бо не хочу стояти біля дороги. Так, відійшов я з дороги. Ось ця черешня, на якій будемо зараз ставити роївню. Роївня цього разу на 5, на 6 рамок. Ставлю суш і вощинка всередину. Суш, вощина. Да і все. Ось така. Тут немає нічого. Нічим я там не натираю, там ніякими роздавленими бджолиними матками, ніякої цієї, бо мене запитували, яку я приманку використовую. Жодної там приманки я не використовую, просто все так, як є, да і все. Головну роль завжди відіграє місце, на якому ви ставите, і наявність бджіл. А вас я попрошу, будь ласка, підпишіться на канал, залишіть будь-який коментар для розвитку нашого каналу. Також там бачимо, є жменька бджіл залишилася. Роївню я забрав звідси 2 дні назад і зараз я її, ну, на її місце ставлю іншу. Мене запитували, як часто, ну, чи швидко можна ставити роївню. Я ставлю, як тільки є можливість. Буває таке, що одну знімаю, другу зразу ставлю, якщо є вільна або є час. Добре, друзі, не буду ваш час забирати. Зараз ми її та розмістимо.
Все прив'язуємо і тягнемо. Так, вилізли ми. Дивіться, ось та кількість бджіл, яка залишилася після того, як я зняв роївню. Зараз ми поставимо роївню. І все, хай вони собі по бажанню, якщо забажають, то сюди перейдуть і їм це буде добре. Вони якби будуть прикликати рій до себе. Так, все на все про все зайняло там 2 хвилини. Єдине, що хочу сказати, на цьому місці я вже, ну, роєловки ставлю років так 5, десь 6. Ну, 5-6 це мінімум. Завжди я тільки сюди ставив восьмирамочні. На цей раз, друзі, я попробував поставити шестирамочну, побачимо, що з цього вийде. На два льотка вона. Ці старі бджоли зараз сюди перейдуть, да і все. Зараз їду ще одну ставити. А ви, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, задавайте, не стидайтесь, приємно з вами поспілкуватися, дати відповідь на те, що я знаю. І так, наступне відео я, ну, вже буду знімати вже більш так про бджіл, бо хочу вам показати, як облетілись матки, як сіють матки в однорамочних, двохрамочних відводках. Деякі є матки взагалі такі, як виключення, сіють від брусочка до брусочка. Ну, дуже такий шикарний, шикарнющий засів, то обов'язково в наступному відео буде. Також нас дуже активно, бачу, несуть вони цю акацію. Це все, що є. Трішки я меду відібрав, але ще не відкачав. Це ще раніше, коли квітнув чорноклен. І вже дочекаюсь, коли акація доквітне, і з неділі вже відберу і будемо робити викачку. Один з моїх підписників у мене вже замовив мед, вже отримав, казав, що мед дуже добрий. Мені це дуже приємно, нехай смакує. Хто бажає замовити мед, пилок, прополіс, будь ласка, звертайтеся. А я зараз їду на інше місце. Так, друзі, другу роєловку ми теж поставили вже на тому місці, що я вам показував минулого разу. Зараз я роблю експерименти. Розпочинаю ставити роївні, можливо, вже запізно, червень місяць, але розпочинаю їх ставити, ну, на доволі такій низькій висоті, щоб не лазити там. Раніше я ставив <laughs> чим повище, зараз вже стараюся ставити нижче. Високо має місце, щоб поставити там, де хіба можуть покрасти, хоча покрасти можуть і на будь-якій висоті. Ось таке місце, верба на краю лісу. Поставили, теж шестирамочна ловушечка, навіть п'ятирамочна ловушка. Все по класиці. Суш, вощина і все, і холстик. І два льотка. Результат побачимо, який буде через декілька днів. Після того, як перевіримо. У нас така зараз погода, жара. Хай Бог милує, жарище дуже сильно. Як у вас погоду, як взятком з акації? Дивився деяких пасічників, які ну, ведуть свій YouTube канали, то що, ну, якби в когось акація дає, в когось померзла. Як де цікаво, як у вас справи з акацією, то, будь ласка, розкажіть, поділіться.
І ще що хочу сказати, вдома у мене сьогодні вилетів рій, але сів так височанно на горісі, не знаю. Ну, там рій невеликий, я підставив рамку, якщо він перейде, то перейде. А як не перейде, то так, значить, і треба. Давно вже не було вдома у мене роїв. Це десь, щоб не збрехати, за тиждень перший рій, який вилетів біля хати. Ось якось так. Добре, на цьому поки що будемо завершувати. Так, приїхали ми додому, <laughs> пасіка наша заросла, звичайно, за ці всі дні. Ось там у мене, друзі, на горісі, так доволі високо, сів рій. Я приставив рамку ще раніше, бачу, вони перейшли туди частково. Постав там, постав, я зараз заберу. Ось там він так сів. Зараз я буду його знімати, пробувати. Є у мене тут така патичка, до патички прикручена ця. І зараз помаленьку його будемо струшувати. Потім, якщо, ну, зараз не вийде зняти, то ще є в мене відро пластикове, його струшуємо в відро і висипаємо в це. Так, друзі, що ще хочу сказати, що доволі рідко сідають рої, так не видно звідси. Ось так краще видно, що доволі рідко сідають рої на горіх. В мене цьогоріч сіло тільки, це другий, який сів. І це, скоріш за все, рій вторяк, бо, бачите, ну, доволі високо він так якби сидить. І це я ж думаю, що він не перейде, думаю, як вже буде, так буде, але якось бачу, трішки перейшов. Зараз ми з ним попрацюємо. Що хочу особисто сказати за себе. У мене вже якби так зменшилась кількість уже, ну, роїння бджіл. Можливо, дається трішки практика взнаки, вже трошки з ними більше працюємо. Так само і відводки робиш, і ройові матки я стараюсь вже не залишати, залишаю вже свіщові. То, ну, їхня якість мене повністю влаштовує. Так, ще що хочу сказати, що багато, ну, матки вже пооблітувалися, завтра знімемо відео, будемо розширяти. <laughs> Тут, дивіться, друзі, все заросло, все травою. Це, звісно, пройшли дощі тиждень, можна сказати, вдома у мене не було. І все. Що ще хочу сказати, в дуже велику роль літом грає, чи є сітчасте дно у вулику. Ось вам приклад, немає сітчастого дна, і гляньте, що робиться. Сьогодні їх ввечері ми перекинемо на сітчасте дно. А ось тут дає, дивіться, сітчасте дно, ніяких немає тобі цих самих. Ого, зараз вони мені дадуть. Ніяких немає там висячих борід чи щось такого. От собі все нормально, бджоли працюють, а там дно глухе і все. Вони вже якби страйк влаштовують страйк і все. Тож, ще що хочу сказати, що да, як глухе дно, це коли добре весною, там для розвитку, для стрімкого розвитку, щоб продати пакети, а потім уже дно, звичайно, краще сітка. Це так я вам скажу зі своєї практики.
Бачите, що якби льотки зараз всі в мене відкриті. Пилок ми зараз не збираємо, збираємо тільки частково пилок звідти, ну, якщо вони добровільно за собі, ну, якщо вони вирішили йти через пилкозбірник. А так, пилок я зараз не збираю, квітне акація, хочеться взяти трішки меду. Так само ж, ну, для прикладу покажу, ось тут, дивіться, дно, сітка, сімейка собі працює, все там. А от де дно глухе, то все, <laughs> починається жах. От так само тут дно глухе, хоч вулики в затінку стоять, гляньте, от які вони висять такими бородами. Де сітка є, то взагалі нема, борід нема, льон, вони скрізь собі всі гарненько працюють, літають. Да і все. А вас я буду ще просити, щоб підписались на мій канал. Дасть Бог, скоро вже у нас буде 4000 однодумців. Це дуже і дуже мені приємно. Все, зараз буду займатися тим роєм. Так, друзі, дивіться, я його вже частково зняв. Ну, це першу рамочку я зняв. Рій такий доволі невеликий, але хай буде. Зараз ми його будемо струшувати на сушку. Ось я вже рамки підготував, тут маломедні рамки, і решту доберемо. Там десь ще залишилась така половина. Вибачайте, самому дуже незручно знімати. Ну все, рій ми зняли, можна сказати. Там ще залишилась маленька частина, але я та ще відро поставив рамочку, можливо, вони зараз там решта перейде. Головне, що вже матка тут, бо бджоли якби спокійно собі вже тут себе почувають. Друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Завтра будемо вже знімати, післязавтра відео вже як будемо розширяти, ставити магазини, пересаджувати рої. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікавий контент. Всім успіхів, миру та добра.